Всім привіт! Далі в етері «Ранку вдома» про мистецький фронт. двадцять третього червня у Національній опері України відбудеться прем'єра балету «П'ять танго». Всі деталі благодійного дійства відкриє нам прима-балерина Національного академічного театру опери та балету України імені Тараса Шевченка, народна артистка України, амбасадор дитячого благодійного фонду Good Donations Христина Шишпор. Вітаю!
Вітаю.
«П'ять танго» – це не просто вистава, наскільки я зрозуміла, це мультидисциплінарне дійство. Що в програмі, окрім балету, і як все це буде поєднуватися?
А, ну, дивіться, це не зовсім а, так, як ви сказали, це е, вистава, це прем'єра вистави, яка відбувається в нас вперше. Е, це е, дуже відома вистава на весь світ, тому що вона е, була е, представлена в дуже багатьох театрах ми, е, світу. І зараз наш театр відбулася прем'єра, це постановка Ханса Ван Манена, е, який нам, е, українському балету, дозволив танцювати свою прем'єру «П'ять танго». Ось, я буду танцювати її вперше, і вона відбувається теж у нас в театрі. Це, це зовсім новий, зовсім нова вистава. Ось, благодійність заключається в тому, що ми будемо робити благодійну виставку під час цієї, цієї вистави. Тобто люди можуть приходити, дивитися на картини, які будуть представлені Сонею Морозюк в фоє театру, поки можна буде ці картини придбати, дізнатися, як ми все розповімо, все буде написано, і всі кошти, частина коштів від цих продажів картин піде на благодійна, благодійний фонд Good Donations, який зараз допомагає, і ми в тому числі, лікарні Охматдит для ургентної хірургії. Це ж зараз головна наша мета – це зібрати кошти для обладнання ургентної хірургії, тому що з цим є дуже велика проблема.
Давайте про благодійність ще трошки згодом пізніше поговоримо, а зараз ще сконцентруємося на програмі, на виставі і на виставці. Чому саме робота Соні Морозюк? Хто, чия була ініціатива поєднати, да, такої колаборації, і ну, як з'явилася ця ідея взагалі?
Ви знаєте, зараз дуже важливо те, що багато людей об'єднується в цей страшний час, і мистецтво, ми з Сонею завжди сміємося, мистецтво рятує мистецтво, і мистецтво може рятувати ще друге життя і допомагати людям, бо мистецтво – це такий, знаєте, унікальний дар для людей, що можна розповідати всьому світу і можна благодійними ділами зробити дуже багато добрих справ. Ось. А чому Соня? Тому що вона дуже молода, талановита зараз художниця, і мені дуже подобається її позитивний посил, мотивуючий. Всі її картини, вони дуже мотивуючі, і всі з дуже добрим посилом. Знаєте, це дуже зараз важливо підтримувати людей. Ось, і я знаю, що вона, точніше знала, що вона дуже багато допомагає, дуже багато благодійних заходах приймає участь, допомагає дітям, допомагає нашим військовим. Ось, і тому ми е, розуміємо, що коли разом, то можна набагато більше зробити, набагато більше допомогти. І я у своїй сфері мистецтва, вона в своїй сфері мистецтва, е, та є такі люди, які можуть це все правильно направити і юридично, і документально, що бо благодійність – це дуже такий відповідальна е, справа. І, знаєте, хочу сказати, що зараз дуже багато людей, які на цьому заробляють гроші, а ми хочемо зробити на сто відсотків, е, щоб ці кошти дійшли туди, куди вони повинні дойти. І, і я в цьому впевнена, що так і буде. Ось.
Ми знаємо, що ви угу.
Тому, да.
Знаємо, що ви взагалі активно благодійністю займаєтесь, і це не перша ваша в цьому напрямку діяльність, скажімо так. Для кого ви вже збирали, кому допомагали? Розкажіть, щоб надихнути інших на те, що можна робити, власне.
Ви знаєте, нас війна кожного, знаєте, на якийсь час зупинила, бо ми всі були розгублені. Та потім, знаєте, як, якось хотіла допомагати людям, але ж не знала як. І ось моє перше було таке знайомство з цим фондом. Вони до мене просто звернулися просто допомогти, бо тоді вони збирали для запорізької лікарні, для дітей на придбання там теж обладнання, каталог для дітей, бо це каталки для дітей, це інша зовсім, знаєте, специфіка цієї, ну, це повинна придбати для дітей окремі каталки. Ось, і я тоді сказала, звичайно, я чим зможу, тим допоможу. І тоді підключився до мене а, мій колишній чоловік Георгій Бущан, він теж тоді відповів і теж зробив все можливе для того, щоб люди зреагували, щоб якось допомогли, і ми все це придбали, слава тобі Боже. Ось, це був такий перший в нас, ну, я кажу, знайомство та збори для лікарні Запоріжжя з фондом Good Donations. А потім у нас була вже друга історія, це Ніколаївська теж дитяча лікарня. Ось тоді вони збирали мільйон чотириста для енцефалографів для дітей. Ось, і я тоді робила мастер-клас.
Ось, і ми зібрали, ну, один, напевно, з найбільших таких донатів ми туди долучили до цієї суми, і ми придбали, і, слава Богу, ці енцефалограф там, все стоїть на балансі, тобто це все офіційно, тобто цей фонд, що я хочу сказати, що я в них впевнена в тому, що це один з єдиних, ну, мабуть, один з небагатьох фондів, який ставить все придбання на баланс лікарні. А це офіційно, і це все можна перевірити. Це не так, знаєте, що гроші дали, де вони, не, не зрозуміло. Тут все чітко, і я їм дуже за це вдячна, тому що ці, ну, ці люди дуже добру справу роблять, і ми чим можемо, те, тим допомагаємо. Ось.
Дякую вам дуже за цю вашу діяльність, за вашу творчість, за те, що ви в Україні не залишаєте сцени рідною і радуєте українських, підтримуєте українців. А зараз ці важкі часи. І нагадаємо нашим глядачам, двадцять третє червня, Національна опера України, прем'єра балету «П'ять танго». В етері «Ранку вдома» прима-балерина Національного академічного театру опери та балету України імені Тараса Шевченка, народна артистка України Христина Шишпор. Дякуємо за те, що надихаєте своєю творчістю.
Дякую вам.
Дякуємо. Всім вдалого дня.
Дякую.
Ви дивитесь «Ранок вдома».